Вітаємо вас у прямому ефірі випуск полтавських телевізійних новин. Президент України Петро Порошенко обіцяє серйозні кадрові рішення найближчими днями. Про це він заявив на урочистій церемонії з нагоди Дня знань у Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна. Ми зараз аналізуємо події останнього тижня. Висновки будуть серйозні, в тому числі кадрові, зазначив президент. При цьому Порошенко заявив, що ситуація в Україні ще більше загострилася в останні дні. Президент також наголосив, що Збройні сили України тепер завжди будуть пріоритетним об'єктом для держави, а військовослужбовці по праву стають елітою суспільства. На його думку, Україна на сьогодні є форпостом Європи, а українські військовослужбовці охороняють східний рубіж демократії. Ті герої, які сьогодні охороняють нашу країну від зовнішньої агресії на Донбасі, вони обороняють не тільки нашу країну, але і східний світовий рубіж демократії і свободи, додав президент. Звертаючись до ліцеїстів, Петро Порошенко наголосив, що справжній український офіцер повинен знати не лише державну мову, а й одну з європейських мов. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у Дніпропетровську відвідав обласну лікарню імені Мечникова. Тут лікуються поранені в ході АТО бійці, багато з яких вийшли з оточення в Іловайську. Глава уряду вручив командиру другого батальйону спеціального призначення «Донбас» Національної гвардії України Семену Семенченку орден Богдана Хмельницького третього ступеня, яким він нагороджений указом президента України за особисту мужність, проявлену в боях. Він також вручив нагородний кортик і нагрудний знак за відзнаку в службі бійцю батальйону «Дніпро-один» Володимиру Парасюку. Бійцям, які перебувають у лікарні, нагородні годинники. Арсеній Яценюк сказав, що бійці АТО – це справжні герої, які боронять країну. У зону АТО відбули спецпризначені батальйону «Полтава» та роти «Кременчук». Бійці повністю екіпіровані, забезпечені формою, взуттям, спецзасобами, зброєю, медикаментами, харчуванням, водою та речами першої необхідності. У зону бойових дій відправився і завантажений допомогою транспортний засіб, який бійці отримали від спілки нотаріусів Полтавщини. Благословили бійців та побажали їм якнайшвидшого повернення додому після виконання службового обов'язку і священнослужителі. Сказав напутнє слово спецпризначенцям і начальник обласного управління міліції Іван Корсун.
Ввести воєнний стан на території східних областей та перестати війну, яка там ведеться, називати антитерористичною операцією. Саме з такими закликами минулої неділі на Народному вічі народний депутат України Юрій Бублик запропонував полтавцям звернутися до центральних органів влади.
Що Путін дійсно є агресор, що Путін є окупант, що Російська Федерація вторглась на територію нашої держави і з вимогою до центральних органів влади ввести воєнний стан в Луганській, Донецькій області, що дасть можливість централізованого керівництва. Порошенко, як головнокомандуючий, повністю керуватиме цим процесом, а тому що, зі слів вояк, там забагато командирів знаходиться і не зовсім злагоджені дії військові йдуть.
Полтавщина знову без прокурора області. Василя Сенчука, якого кілька днів тому призначили прокурором Полтавської області у Генеральній прокуратурі України, призначили на посаду прокурора Автономної Республіки Крим. Повідомлення про нову посаду Василя Сенчука міститься на сайті ге пе о в розділі «Призначення» і датоване двадцять дев'ятим серпня цього року. У дві тисячі четвертому – дві тисячі десятому роках Василь Сенчук був прокурором Харківської області. Обов'язки ж прокурора Полтавської області покладені на першого заступника прокурора області Юрія Кравченка. У тривожній обстановці проходить нині День знань. У Полтаві цього року за парти сіло більше двадцяти п'яти тисяч школярів, серед них понад три тисячі першокласників. Щодня поповнюють шкільні ряди діти зі східних регіонів України. За даними Полтавського міського відділу освіти, у місцевих школах уже навчається триста п'ятдесят дітей-переселенців. Однак ця цифра щодня збільшується. Про те, як у Полтаві пролунав перший дзвоник, дивіться далі.
У вишиванках з жовто-блакитними стрічками, прапорами та кульками. Так у День знань на урочистості прийшли учні п'ятої школи. Віта тепер учениця другого класу. Каже, на літніх канікулах у селі допомагала бабусі по господарству, навчилася доїти корову.
Я їздила до бабусі, я їй допомагала полоть, я рвала квіти і допомагала корову доїти. І ще кормили коз. І тоді ми, коли ми садили урожай, я гуляла у бабусі в селі коров, коли доїла, я хотіла весь час йти в школу.
У Полтавській загальноосвітній школі номер п'ять навчається майже вісімсот школярів. До місцевих цього року приєдналося двадцять двоє дітей із Донбасу.
Стріляють там, бої ведуться. Ну, там неспокійно зараз. Ми живемо в нашому, в наших родичів, а, прийняли нас дуже добре. От. Тепер буду навчатися в цій школі. Тут також о, люди приємні, <laughs> а, доброзичливі, прийняли як свою. Звісно, я сумую за домом, але жити вже буду в Полтаві.
Цих дітей ми зустріли як своїх. Це діти, які обігріті турботою і ласкою, які безперешкодно сядуть за парти нашої школи.
Кирило з родиною повернувся з Лисичанська на малу батьківщину. У свої вісім хлопчині довелося побачити війну.
Я народився у Полтаві, живу тепер у Лисичанську. А, а зараз я на канікули приїхав. І ще тому, що там війна, війна йде.
Ти в, в Лисичанську навчався в якому класі?
В другому А.
Який в тебе був клас? Українськомовний чи російськомовний?
Українськомовний.
Ти любиш Україну?
Так. Люблю, я патріот.
Мишко з батьками та меншою сестричкою уже місяць живуть у Полтаві. Через російських окупантів родині довелося покинути рідний Донецьк.
Ну, понравилось, как мы ездили на речку.
Полтава нас очень-очень хорошо приняла, то есть наши родственники, сам город, отношения. Вот, это вот это огромное спасибо. Школа, в данном случае это отнеслась нам завуч, директор с пониманием. То есть вот в, это, в этом плане большая благодарность Полтаве. Я частный предприниматель, просто пока ищу возможности в Полтаве для развития. Пока, пока что смотрю, осматриваюсь.
Міський голова Олександр Мамай запевняє, місць для дітей-переселенців у полтавських школах вистачає. Нині злободенне питання – поліпшення матеріально-технічної бази шкіл.
Хочу в вересні місяці повністю об'їхати ще всі школи, щоб ще раз поспілкуватися із педагогічними колективами і ще раз прийняти рішення, що не вистачає в кожній школі. На сьогоднішній день виділено понад шість мільйонів коштів для ремонту шкіл. Більша половина цих коштів витрачена. І я думаю, зараз вересень, жовтень ми допрацюємо те, що не допрацьовано сьогодні в школах.
Особливих змін у системі освіти, кажуть вчителі, цього року немає. Єдине, у зв'язку з останніми подіями, що розгорнулися на Донбасі, у школах для старшокласників збільшили кількість годин до призовної підготовки юнаків.
У Нижньомлинській загальноосвітній школі Полтавського району також зустріли День знань. Урочиста лінійка і символічний концерт – незмінні атрибути свята. Лише пісні сумні, а перший урок – зустріч із бійцем із зони АТО Тарасом Синяговським. Школярі і батьки долучилися і до всеукраїнської акції «Не купуй квіти вчителю, підтримай грішми українську армію».
Перший дзвоник із присмаком суму. У Нижньомлинській загальноосвітній школі, як і в інших навчальних закладах України, День знань пройшов не зовсім святково. Хвилиною мовчання вшанували Героїв Небесної Сотні і загиблих у зоні АТО.
Щасливі ми з того, що всі дітки повернулися до школи, щасливі ми з того, що ми маємо голубе небо над нашим селом, над Полтавщиною. Щасливі ми з того, що всі здорові дітки, але Сум огортає.
Цього року у Нижньомлинській загальноосвітній школі тринадцять першокласників. Прийшли навчатися і троє дітей-переселенців із зони АТО. А першим у них буде урок мужності у рамках єдиної всеукраїнської програми «Україна – єдина країна».
Ми повинні починати з наших дітей, адже те, як ми їх навчимо, залежить, якою буде наша держава в майбутньому. І тому наша задача сьогодні першочергова – навчити дітей і привити їм любов, патріотизм до своєї вітчизни, до України.
Тарас Синяговський – боєць батальйону «Айдар». Одним із перших серед полтавців він пішов добровольцем на схід, був у полоні у терористів, нині ж на реабілітації у полтавському госпіталі. Тарас розповів учням про те, що пережив в АТО. Він запевнив, війни не буде, якщо всі старанно навчатимуться. Особливо порадив гарно вивчати українську історію, мову і літературу.
Гордість за наших армійців, за нашу країну, за те, що такі люди існують, які хочуть добро, добровільно захищати нашу країну.
Треба бути мужнім і не боятися захищати свою вітчизну.
А ще школа долучилася до всеукраїнської акції «Не купуй квіти вчителям, а дай гроші на потреби армії». Перший загальний внесок – майже дві тисячі шістсот гривень. І надалі тут збиратимуть кошти та гуманітарну допомогу.
Перше місце з виховної роботи та найкращі результати вступу випускників до вишів. Це вже традиційні підсумки навчального року для Полтавського багатопрофільного ліцею номер один. Саме на такі показники педагоги та учні закладу розраховують і у новому навчальному році.
Максимум вишиванок, мінімум квітів. Перше, щоб продемонструвати патріотизм, друге, щоб зекономлені гроші відправити на підтримку тим, хто захищає вітчизну в АТО. До речі, предмет «Захист вітчизни», тобто початкова військова підготовка у першому ліцеї Полтави уже давно розпочинається не з десятого, а з восьмого класу у спеціалізованих правових класах. А за це відповідає Олег Бариш, один із найкращих педагогів області. Він вітає рішення про збільшення з нинішнього року годин на викладання свого предмета у всіх навчальних закладах країни.
Найбільш болючою темою є не тільки збільшення годин, а і якість, яка залежить від матеріально-технічного забезпечення навчальних закладів і макетами навчальної зброї та іншими і приладами, і навчальними посібниками сучасного зразка. І я думаю, що загальний рівень також великим прогресом є те, що виділені години для проведення гуртків військово-патріотичного спрямування у кожній школі.
У першому ліцеї навчаються за кількома напрямками – інформаційний, правовий, філологічний, образотворчий. Саме поглиблена спеціалізація дозволяє учням вступати до найпрестижніших вишів. Директор ліцею знову з гордістю зазначає, що і цьогорічні випускники вже навчаються не тільки в українських університетах, а й Великобританії, С Ш А, Австрії та інших країн світу.
Вже сьогодні ви побачите відремонтовані класи, нові вікна та стільці, нові парти і капітально відремонтований одинадцятий кабінет, умебльовану учительську кімнату, яку спільними зусиллями завдяки підтримці всього батьківського колективу відремонтовано і підготовлено до нового навчального року. І батьки, і вчителі, і технічний персонал ліцею гарно попрацювали влітку. А тепер ваша черга, шановні ліцеїсти.
Отже, навчальний рік дві тисячі чотирнадцять — дві тисячі п'ятнадцять стартував. Нехай він завершиться урочистостями, де вишиванок не поменшає, а квітів побільшає.
У Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського відбулася урочиста церемонія посвяти першокурсників у студенти. Згідно з рішенням приймальної комісії вишу, на перший курс денної форми навчання зараховано вісімсот шістдесят шість студентів. Вітали першокурсників чимало почесних гостей, серед них і голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук.
На початку церемонії студенти та викладачі навчального закладу вшанували пам'ять загиблих під час АТО бійців української армії хвилиною мовчання. Серед них, за офіційними даними, двадцять два уродженця Полтавщини, наших земляків. Цього року до ка ен у зарахували вісімсот шістдесят шість студентів, і майже всі вони брали участь у церемонії посвяти. Першокурсники отримали символічний студентський квиток, залікову книжку та ключ від університету. І, в свою чергу, принесли урочисту обітницю – клятву студента. Одним із перших привітав юнаків та дівчат голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук.
Сьогодні починається перший день вашого нового періоду життя. Ви стали студентами. Ваша дружба, яку ви знайдете в стінах цього університету, це на все життя. Студентське братство, воно незмінне. І до кінця свого життя ви будете казати, що це мій одногрупник.
Віктор Бугайчук також наголосив на важливості технічних професій, особливо сьогодні, коли нашій країні конче необхідні висококваліфіковані фахівці, нові наукові розробки та нові технічні рішення. Перед першокурсниками виступили студентські самодіяльні колективи, а наприкінці свята у небо випустили повітряні кульки із жовто-блакитними стрічками та назвами факультетів ка ен у.
З першого вересня Полтавський національний педагогічний університет імені Короленка прийняв до своїх лав більше тисячі студентів. За день до початку нового навчального року у Палаці дозвілля «Листопад» короленківці складали клятву студента та отримали ключ знань.
Тиснява у чергах приймальної комісії, творчі конкурси, пошуки житла та переїзд до гуртожитків вже позаду. Сьогодні привітання університетських аматорських колективів, перше знайомство з куратором та групою.
Цьогоріч прийшло до нас навчатися трохи більше, аніж торік, що засвідчує Престижність нашого вишу, незважаючи на демографічну кризу, на те, що в інших навчальних закладах зменшився кількість студентів, які прийшли до нас, ми виконали повністю державне замовлення і комерційну форму набрали достатньо.
У дві тисячі чотирнадцятому році багато студентів обрали заочну форму навчання. Серед найпопулярніших факультетів – корекційна освіта, іноземна філологія. Багато охочих здобути й магістерський ступінь. Вступали до педагогічного університету цього року і випускники зі сходу України.
У нас є вже десь два десятки, вже два десятки тих, хто бажають у нас навчатися. На державну форму ми вже їх прийняли. На комерційну форму теж є ті, хто навчалися там на комерційній формі. От, є працівники університету, і викладачі, і просто працівники, які приїхали з Криму, з Донбасу і потребують роботи. Ми забезпечили всіх гуртожитком тих, хто прибули.
Привітали нове поповнення і представники органів міської та обласної влади.
Ми знаємо, що е, наш університет один з найкращих в Полтаві, тому ми прийшли сьогодні привітати студентів, е, першокурсників, співстати студентів, побажати їм натхнення, гарне навчання і щоб вони були дійсно патріотами нашої країни, нашої Полтавщини.
Педагогічний університет у нас і так, він є розсадником патріотизму, так би мовити, і знаєте, що дуже багато видатних випускників, дуже багато їхніх студентів відстоюють національні цінності. Навіть зараз я знаю, що частина їхніх студентів навіть зі зброєю в руках воюють на сході України.
Педагогічний університет славиться гарним викладацьким колективом, різноманіттям хорових, театральних, танцювальних, хореографічних колективів. Новоспечені студенти своєму вибору радіють.
Дуже багато мороки було з вступленням.
Ким ти хочеш бути, саме вчителем чи можливо просто?
Ну, так як у мене факультет з вивчанням української та англійської, то, можливо, перекладачем, знати і ту, і ту мову.
Це була моя мрія саме вступити до цього університету, на цю спеціальність. Я довго цього прагнула. Корекційна освіта, я хотіла бути логопедом. Я довго цього прагнула і нарешті моя мрія збулася.
Нині п'ятнадцять медичних вишів в Україні готують майбутніх лікарів. сто двадцять тисяч студентів-медиків першого вересня приступили пороги своїх альма-матер. І з різних куточків не тільки України, а й всього світу багато з них приїхали, щоб навчатися у Полтаві в Українській медичній стоматологічній академії. За посвятою студенти спостерігали наші кореспонденти.
Хвилиною мовчання розпочалося сьогодні урочисте дійство. Вшановували пам'ять загиблих героїв і готувалися достойно прожити непростий новий навчальний рік. Про це говорили почесні гості, на цьому наголошував ректор академії, професор, заслужений лікар України В'ячеслав Ждан. По всьому було видно, що настрій бойовий. І попри всі труднощі, умови для навчання створені.
Все це покладає на колектив, звичайно, великі відповідальні завдання, але я певен, що і Полтавщина, і Українська медична стоматологічна академія, вони свій обов'язок виконують, як завжди, прекрасно.
Уже діє новий закон України про вищу освіту.
Розширюються фінансові можливості вузів щодо придбання обладнання, засобів навчання. І що стосується якраз наших медичних вузів, це створення повноцінних клінічних баз, які декларуються якраз в цьому законі. Тобто те, що сьогодні є за кордоном, і якраз клінічні бази, які належать безпосередньо вищим навчальним медичним закладам, створюють прерогативу якраз висококваліфікованої медичної допомоги.
В усі часи студенти таки мають великий запас оптимізму, а майбутнім медикам у нинішніх умовах до того ж є у кого і вчитися жертовності та відданості професії. Ось вона, незабутня для них мить. Саме з неї починається непростий шлях до професії. І прийнявши як естафету з рук ректора символічний ключ до знань, вони завтра заповнять аудиторії. Багато ж із новоспечених студентів поповнять ще до того ж і лави лікарських династій. Звісно ж, побажань було багато, і всі вони мали на меті виховати не тільки лікаря, а й достойного патріота своєї вітчизни.
Перш за все, сьогодні хотілося всім побажати миру, а в день знань – знань. А ми, як практична охорона здоров'я, будемо робити все, створювати умови, щоб вони їх отримали і щоб наші люди отримали якісну медичну допомогу.
Я хотів би побажати майбутнім студентам бути людьми. Це зараз, як мені здається, найбільша чеснота.
Родина Полтавського університету економіки та торгівлі цього року поповнилася майже на дві тисячі першокурсників. Це єдиний університет економічного профілю в Полтавському регіоні. Відповідно до рейтингу Міністерства освіти і науки України, університет увійшов до десятки кращих економічних університетів України.
Незабаром на студентів чекають сучасні лабораторії, оновлені аудиторії з мультимедійними обладнаннями, електронні читальні зали та медіатека, спорткомплекс та комфортабельні гуртожитки. А поки ж юнаки та дівчата хвилюються та знайомляться зі своєю новою університетською родиною.
Сам ще не розумію, що буде, ну подивимося. Буде, я думаю, все добре. Я ще з самого початку вирішив, вирішив іти на туризм. Друзі тут, в принципі, якось не знаю, ну, чомусь вважаю, що цей інститут більш кращий.
Ви не пошкодуєте про свій вибір, переконував першокурсників та їхніх батьків ректор університету професор Олексій Нестуля. Адже ПУЕТ – найкращий економічний виш регіону. Чималий та поважний викладацький штат, більше шістдесяти докторів наук та професорів, понад двохсот шістдесяти кандидатів наук та доцентів також поповнився.
Сім'я університетська, вона стабілізувалася, десь контингент оптимізувався. Ми всіх, абсолютно всіх іногородніх студентів розмістили в гуртожитки. Більше того, ми прийняли, ну, досить значне поповнення викладачів із Криму, із Луганського університету, Східноукраїнського, із Донецького. І я сподіваюся, що ми допоможемо їм в такий спосіб у таку непросту годину.
Разом до вершин професійної досконалості і життєвого успіху кожного. Саме так звучить неофіційний лозунг Полтавського університету економіки та торгівлі. Він і налаштовує студентів на успіх, переконані викладачі. Випускники університету вже за кілька років очолюють керівні посади, славлять Полтавський край і за межами країни.
Вибрала профіль фінанс та кредит. І я хочу працювати за даною спеціальністю в банку. Я це вже все дізнавалася, тут є дані і гуртки. Все для того, щоб підтримувати себе та розвиватися.
Розвиватися та неодмінно ставати кращими побажали першокурсникам старшокурсники. Вони вручили новим студентам символічний ключ від знань, студквиток та залікову книжку. І традиційно побажали у добру путь.
Близько півтори тисячі першокурсників нині у Полтавському національному технічному університеті імені Юрія Кондратюка. Як їх посвячували студенти, далі у сюжеті.
Цього року університет та його підрозділи прийняли на перший курс та у магістратуру більше трьох з половиною тисяч осіб. Першокурсників посвятили у студенти, проте спочатку їхня перша лекція в університеті.
Ознайомити студентів із державотворчими подіями в Україні, показати їм традиції вільнолюбивої української культури, давні традиції свого рідного краю.
Нинішній конкурс до Полтавського національного технічного університету був найвищим за останні роки. На державне замовлення він становив дванадцять осіб на одне місце, говорить ректор університету Володимир Онищенко.
В цьому році п'ятсот п'ять молодих людей будуть навчатися за державний бюджет. І приємно, що з кожним, кожного року це стабільна цифра.
Цього року, продовжує ректор, попитом користувалися, зокрема, і нові спеціальності – гірництво та геологія. Також високий конкурс при вступі на спеціальності нафтогазового напрямку та факультет інформаційних та телекомунікаційних систем і технологій. Проте лідером серед усіх спеціальностей є фінанси та кредит.
Я думаю, я впевнена в тому, що ми зможемо надати високий рівень знань, вмінь і навичок, допомогти сформуватися молоді як гармонійним особистостям та справжнім гідним громадянам нашої країни.
Тож абітурієнти, які вступили до вишу, можуть по праву пишатися своїми знаннями та талантами. Недарма П Н Т У – лідер Полтавщини за кількістю першокурсників та магістрантів.
Я здав хорошо З Н О, і у мене був дуже широкий вибір, куди поступати. Але я обрав саме цей вуз, оскільки він найкращий у Полтавській області, і він, і він дасть мені найкращі можливості для розвитку своїх талантів та здобуття знань.
Столько позитивных эмоций, такие хорошие люди, преподаватели настолько приятные, мне очень сильно нравится.
Першокурсникам вручили символічний ключ до знань, залікову книжку та студентський квиток. А вони, в свою чергу, дали клятву студентів.
Клянемося високо нести ім'я Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка.
На цьому випуск новин завершено. Я дякую за увагу і нагадую, онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» можна переглянути на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка лтава крапка полтава крапка ю а. А всі випуски новин на нашому каналі у Ютубі. Побачимось! За повідомленням синоптиків, сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі десять-п'ятнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім градусів тепла. У Полтаві вночі дванадцять-чотирнадцять вище нуля, а вдень двадцять п'ять двадцять сім з позначкою плюс.